Ви коли-небудь стикалися з таким, що раптово розсада починає хворіти, погано рости або навіть гинути? Причина може бути у зараженому ґрунті. У ньому можуть жити шкідливі грибки, бактерії, нематоди та інші шкідники, які загрожують вашому урожаю. У цьому відео ви дізнаєтесь топ п'ять найефективніших способів дезінфекції ґрунту перед посівом розсади, а ще як зберегти ґрунт стерильним на протязі року. Всім привіт! Ви на каналі Корисні Корисності. Давайте будемо розбиратись. За допомогою дезінфекції ми знищуємо збудників хвороб, такі як чорна ніжка, коренева гниль, грибкові інфекції. А ще позбавляємося від шкідників, таких як нематоди, личинки комах, покращуємо структуру ґрунту та робимо його безпечним для ніжної розсади. І так, який же ж ґрунт потребує дезінфекції? Ми обов'язково дезінфікуємо ґрунт, який беремо з власної ділянки для приготування ґрунтосуміші. Готові магазинні субстрати, вони зазвичай йдуть стерильні і повністю готові до використання. Але якщо упаковка пошкоджена, ми також дезінфікуємо. І так, топ п'ять способів знезараження ґрунту. Почнемо з найпростішого – це заморожування. Метод полягає в тому, що мішок з ґрунтом на п'ять днів виносимо на двір на мороз. Після цього заносимо в тепло на один тиждень, щоб насіння бур'янів та яйця паразитів прокинулися, а потім знищуємо їх повторним заморожуванням. Заморожування ґрунту краще проводити при температурі повітря мінус п'ятнадцять градусів. Якщо на дворі морозу нема, можна скористатись морозильною камерою. Процедуру потрібно повторювати два-три рази. Даний метод не рекомендується застосовувати до ґрунту з біогумусом. Цей метод добре знищує личинки комах, але він неефективний проти грибків та бактерій, а ще низькі температури не можуть знищити фітофтороз. Тому їх потрібно знищувати термічною обробкою. Спосіб номер два – термічна обробка. Прожарювання. Землю заливають окропом, перемішують і викладають в металевий піддон товщиною в п'ять сантиметрів. Далі розігріваємо духовку до дев'яноста градусів і прожарюємо там ґрунт на протязі півгодини. Теплову обробку потрібно проводити точно за інструкцією. Перевищення температурного режиму або тривалості обробки призведе до погіршення якості ґрунту. Крім того, безпосередньо перед посадкою розсади, оброблену таким способом землю, слід заселити корисною мікрофлорою. Третій спосіб – поливання окропом. Кладемо ґрунт у ємності з дренажними отворами. Повільно поливаємо окропом, температура води має бути близько дев'яноста градусів. Але якщо окропу буде мало, то ґрунт просто зігріється, замість того, щоб загинули личинки і хвороботворні мікроорганізми.
Після такої обробки накриваємо плівкою та залишаємо до повного охолодження. Недоліком способу є те, що потрібно сушити ґрунт після рясного поливання. Старий, але не забутий четвертий спосіб – обробка марганцівкою. Вона допомагає знищити патогенні бактерії, грибки та деяких шкідників. А також насичує ґрунт невеликою кількістю марганцю, мікроелементу, важливого для рослин. Як зробити розчин? Беремо один грам марганцівки, це приблизно третина чайної ложечки, і розводимо в п'ятьох літрах води. Розчин має бути яскраво рожевого, але не фіолетового кольору. Перемішуємо до повного розчинення кристалів. Поливаємо ґрунт за п'ять-сім днів до посіву. Після обробки найкраще накрити плівкою, щоб ґрунт дозрів. Коли не можна використовувати марганцівку, якщо ґрунт уже був оброблений біопрепаратами, такими як фітоспорин або триходермін, марганцівка знищує корисні бактерії. Також не варто використовувати, якщо рослини вже висаджені. Занадто концентрований розчин може нашкодити корінню. І у кислому ґрунті марганцівка може ще більше підвищити кислотність. Після вище перерахованих чотирьох способів знезараження даємо ґрунту відпочити п'ять-сім днів, щоб відновились корисні бактерії, так як після такого знезараження гине не лише патогенна, але й корисна мікрофлора. Перед посівом насіння на розсаду додаємо трохи перегною, біогумусу або компосту. Якщо ґрунт став занадто щільним, додаємо розпушувачі, такі як вермикуліт або кокосовий субстрат. І п'ятий спосіб, він є одним із найефективніших – це використання біопрепаратів. Метод передбачає внесення в ґрунт корисних мікроорганізмів для боротьби зі шкідливими патогенами. Часто використовують такі біопрепарати, як триходермін, мікохелп, фітоспорин, Байкал М один. Застосування надзвичайно просте. Розводимо у воді відповідно до інструкції та поливаємо ґрунт перед посівом. Щоб зберегти продезінфікований ґрунт і не допустити повторного зараження, важливо дотримуватись наступних правил. Зберігаємо у щільному поліетиленовому пакеті або у пластиковому лотку з кришкою. Тара для зберігання має бути стерильною. Оптимальна температура для зберігання плюс п'ять, плюс п'ятнадцять градусів. Уникаємо сирих підвалів та гаражів, де може утворюватися цвіль. Приміщення має бути гарно провітрюваним, без різких перепадів вологості та температури. Якщо все зробити правильно, ґрунт залишається стерильним і готовим до використання впродовж року. Після тривалого зберігання перевіряємо ґрунт на наявність неприємного запаху, плісняви та комах. Якщо з'явилися ознаки повторного зараження, проводимо дезінфекцію знову. Дезінфекція ґрунту – це важливий етап, який допоможе вам отримати здорову розсаду без хвороб та шкідників.
Обирайте метод, який вам підходить, і насолоджуйтесь гарним урожаєм. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях, мої розсадні зайки. Па-па-па-па!